При прийнятті на роботу працівник не надає трудову книжку, так як попередній роботодавець йому її не повернув. Але працівник стверджує, що він розрахований з попереднього місця роботи. Які відомості має надати працівник для підтвердження, що він звільнений з попереднього місця роботи? Ну, дивіться, пані Олено, у нас є стаття 24 Кодексу законів про працю, яка говорить про те, що при прийнятті на роботу працівник роботодавцю надає або трудову книжку, або витяг із реєстру соціального страхування про трудові відносини. Це так званий витяг електронна трудова книжка. Так от, якщо він не надає паперову, він може надати оцей витяг з електронного реєстру, він може його сформувати на порталі пенсійного фонду, зайшовши самостійно, не ви за нього, а він своєю авторизацією в свій кабінет і сформувати цей витяг. І там в цьому витягу будуть такі ж самі записи, як і в трудовій книжці. Прийнятий, звільнений, переведений, ну і так далі. Тобто, якщо ви по витягу бачите, що він звільнений, то він є звільненим. Якщо по витягу ви бачите, що він прийнятий і запису далі немає, то відповідно він не є звільненим на даний момент. Але врахуйте те, що <clears throat> якщо, наприклад, він був звільнений з попереднього місця роботи в травні, чи точніше в червні, то на даний момент за червень звітність ще не подано, а відповідно ці дані в реєстрі з'являться аж там десь під кінець липня, після того, як пенсійний фонд допрацює інформацію з єдиної звітності, яка подається роботодавцями. Тому, <clears throat> ну, скажімо так, сказати, що це якісь оперативні відомості, неможливо, але ну, от стаття 24 надає таку можливість. Проте я не бачу сенсу не довіряти працівнику, тому що згідно з законом про ЄСВ, основне місце роботи — це те, де працівник його вибрав основним. Тобто він написав заяву: "Прошу прийняти мене на роботу за основним місцем на посаду там таку-то з такого-то числа". Якщо він вам подає таку заяву, він на себе бере відповідальність, що він ніде не працює і хоче працювати у вас за основним місцем роботи. Якщо потім навіть виявиться, що ви для нього другий основний роботодавець, тобто він не звільнений з попереднього місця роботи, а у вас він прийнятий на основне місце роботи, то нічого для вас, як для роботодавця, не буде. Тому що саме працівник написав заяву: "Прошу прийняти мене за основним місцем". Тому навіть якщо от він вам надасть цей витяг, він буде неоперативний, ви зараз побачите, що він там прийнятий, але не звільнений.